Вітаю всіх! Давайте сьогодні ми розглянемо також на рунах, де мені шукати ресурс. Таке питання. Дуже багато людей запитують його. І я думаю, що це є дуже важливо знати, де його знайти. Ой, ресурс твій знаходиться в твоєму сприйнятті цього світу таким, який він є. Ти маєш зрозуміти, що те, що відбувається зараз в твоєму житті, це такі, як можна сказати, кармічні події, які потрібно пережити. Тобі потрібно навчитися сприймати цей світ таким, який він є, можливо, навчитися терпінню, можливо, навчитися якомусь аскетизму або якоїсь виробленні сили, сили волі для того, щоб ти могла або міг зробити, досягти того, чого ти хочеш у цьому житті. Тому що руни вказують на те, що ти не відпускаєш минуле, намагаєшся за нього триматися і не даєш своєму теперішньому настати. Тобто якось так складено, що життя якось триває в тебе в минулому. І це минуле не дає тобі спокою ні в емоційному твоєму стані, ні в фізичному твоєму стані. І в тебе йдуть якісь затримки, розумієш? Ти сам якось тримаєш своє е, життя, якось не даєш йому рухатися вперед. От. І якесь відсутнє бачення, якась в тебе хибна надія, якась нестабільність відбувається. От. І то, потрібно навчитися тому, що все буде добре, налаштуватися на те, що все відбувається так, як воно є, і шукати ресурс в собі, в своєму внутрішньому напрямку, своєму, прислухатися до себе, до свого внутрішнього компасу, куди він тебе веде. І він тебе приведе на правильний твій шлях, на істинний шлях, на покликання у твоєму житті. Можливо, це в творчості, можливо, натхнення, можливо, якесь закохання, закоханий стан. Вони нададуть тобі силу і впевненості у власних можливостях і нададуть тобі, як можна сказати так, стимулу, так, для зросту. Тобто, де шукати ресурс, по цій руні я бачу саме в собі і в своєму терпінні, в своєму терпінні і збільшенні сили волі. І, будь ласка, відпусти минуле. От відпусти його, і в тебе все налагодиться в твоєму житті.